Останнє слово завжди каже Бог. Багато люди говорити можуть, та з висновків і рішень багатьох збувається єдино вірне Боже. Ми судимо за поглядом очей, за розумом, на жаль, недосконалим. Сьогодні в серці краще той, ніж цей. А щось не так, то завтра й помінялись. Такі ми люди. І тому Господь не нам віддав вирішувати долі. Він каже хмарці: «Мимо не проходь!» І вона напоїть удовиці поле. Він зглянеться на сльози сироти і дасть їй пару кращу, як в багатих, в яку б з низин не опустився б ти. Бог владний звідусіль тебе підняти. Був смертним вирок Йосипу братів, а Бог сказав: «Понад усе повищу!» І Бог був з ним, поки він все терпів, і сил давав, ніхто його не знищив. А день настав, змінилося усе. І за Божим словом Йосип став до влади. І на спасіння обернулось це тим, що про нього злу складали раду. Господнім дітям треба на землі в своїм житті терпіння сповнить чашу. Хай люди роблять рішення свої, але від Бога буде доля наша. Лиш серед болю, труднощів, спокус завжди про те нам пам'ятати треба, що це стежина, де пройшов Ісус. Це Він з низин виводить нас на небо.